Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Губаньов Юрій Юрійович, молодший лейтенант, заступник командира роти з морально-психологічного забезпечення. Народився шістнадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року в місті Миргород. Був старшим у парі двійнят. Разом з молодшим братом Олександром провели наповнене щасливими моментами дитинство в селі Черевки, що на Полтавщині. Весь час хлопці проводили разом. З ранніх років вони були кмітливими, допитливими та любили природу. Обожнювали всіх тварин, що бачили навколо себе – качок, кролів, котів. Садочок та школу відвідували разом. За успіхи в навчанні отримували грамоти, були учасниками та призерами предметних олімпіад. Юрій проявляв особливу цікавість до географії та історії, мав високі оцінки з цих дисциплін. За результатами зовнішнього незалежного оцінювання вступив у дві тисячі шістнадцятому році в Полтавський національний педагогічний університет. Хоч навчалися з братом на різних факультетах, та у гуртожитку теж жили разом. Юрій став одним з найкращих студентів університету та був незмінним старостою групи. У дві тисячі двадцятому році здобув ступінь бакалавра. У дві тисячі двадцять першому році пройшов підготовку на факультеті офіцерів запасу Харківського національного університету повітряних сил за спеціальністю «Організація морально-психологічного забезпечення військ». Отримав звання молодшого лейтенанта. У дві тисячі двадцять другому році з відзнакою закінчив навчання на магістратурі за спеціальністю «Історія та археологія». Після початку повномасштабного вторгнення Юрія мобілізували та вже шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року призначили заступником командира роти з морально-психологічного забезпечення у військовій частині А сімдесят п'ятнадцять. Йому не дали можливості пройти перепідготовку, та це не завадило стати до виконання свого громадянського обов'язку зі словами «Комусь треба захищати Україну, моє місто». Окрім тяжкого переживання всіх подій, що супроводжували початок повномасштабної війни та мобілізацію, Юрію довелося покинути брата. Вони мали дуже сильний емоційний зв'язок, бо весь свій життєвий шлях долали пліч-опліч, підтримували один одного, а тепер були вимушені розлучитися. Наступні шість місяців Юрій ніс військову службу у Черкаській та Дніпропетровській областях. З восьмого по одинадцяте вересня разом зі своїм підрозділом він брав участь у звільненні населених пунктів Харківщини – Балаклії, Куп'янська, Ізюма. Після цього почалася активна передислокація підрозділів, обтяжена тим, що рухатися треба було замінованими шляхами та територіями. Саме під час відведення військового підрозділу Юрія сталася трагічна подія, яка забрала його життя. п'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року воїн отримав вибухову травму поблизу окупованого села Юрченкове, що на Харківщині.
Похований у рідному селі Черевки. В пам'яті побратимів, рідних та близьких Юрій назавжди залишиться героєм та гідним сином своєї країни, який без страху, вагань та сумнівів став на захист її територіальної цілісності.